Всім доброго дня! Сьогодні хочу зняти такий відеоогляд гібридів сортів томатів, які я садила на переробку, на консервацію. Розпочну я з сливок. У мене їх два гібриди, це Бенігара і Колібрі. Покажу, ось вже показую це, це Бенігара. Покажу, як вони виглядають, і розповім, чим відрізняються, які ось з мого власного досвіду плюси і мінуси цих гібридів. Розпочну з врожайності. По кількості зав'язі, ось це, ось це колібрі червона. Вони плюс-мінус однакові. По розміру ось такі гарні сливки. Розмір формує гарний, зав'язі гарні і колібрі, і Бенігара. Щодо стійкості до хвороб, мені значно більше сподобалась Бенігара. Ось це вона. Нижні, як бачите, ми вже зриваємо, перероблюємо. Ось так показую гілочки, зав'язь, щоб видно було, щоб я не була неголослівна, щоб було наочно видно врожайність. Це тринадцяте серпня, і ось ще, бачите, відкритий ґрунт, висота тут уже близько двох метрів, і ще цвіте, ще зав'язує. Гарна Бенігара, мені дуже вона сподобалась, значно більше, ніж колібрі. Ось це теж Бенігара. Плюси Бенігари, як на мене, з мого власного досвіду, значно більш стійка до хвороб. Ось це колібрі, до речі, бачите, дощі прийшли, і як розтріскується. Ось такі має плями. Дуже, ось, бачите, це теж колібрі. Щодо стійкості від хвороб, в Бенігарі краще, а ще дуже важливо, особливо цього року, бо мали дуже високу температуру і значно краще себе показала, знову ж таки, Бенігара в сенсі того, що не попалена е, сонцем. Колібрі дуже, дуже, ну, були такі е, цілими китицями, і мені довелося викидати, тому що були дуже сильно попалені. Бенігара у мене немає жодного томатика, який би був спалений сонечком. Ну, це теж, от особливо цього року, дуже велике має значення. Щодо смакових якостей. Я, якщо чесно, від них особливо нічого не очікувала, так як садила їх саме на переробку і на консервацію. Але, як виявилося, Бенігара ще й доволі смачна. Якщо колібрі на смак, це звичайно собі червона сливка, ну, нічого особливого на смак. То, то Бенігара доволі гарний має смак, вона має і кислиночку, і солодкий смак, і не має пустот всередині. Ну, я ще покажу, яка вона в розрізі.
І має е, солодкий присмак і аромат. Ну, от бенігару навіть можна вживати, смачно буде і в салатах, просто в свіжому вигляді теж, теж, теж дуже гарний гібрид. Наступного року я сіяти не буду, тому що вже, накуп-, вже станом на зараз, на серпень я вже накупляла насіння сортів гібридів на наступний рік. Просто не матиму місця для того, для тієї розсади, де садити, щоб, бо кожен рік хочу спробувати щось нове і нове. Колібрі я точно більше сіяти не буду. А бенігару, ну, не наступний рік, але згодом колись, я думаю, що ще повторю. Дуже, дуже гарний гібрид. Зараз я ще покажу низькорослі кругленькі томатки, які теж на переробку садила. Ось на цій грядці у мене низькорослі і середньорослі. Тут рожеві є, є червоні. Рожеві у мене тут Пінк Буш і Хепінет. Із червоних Девонет і Мамако. Зараз я покажу, що саме, яка загруженість. Всього по кілька буквально рослинок. Ось це Мамако. Кількість рослин бачите, але ось є, хоча я кальцієм і обробляла, але, напевно, маловато. Гарно зав'язує. Ось це так само Мамако. І в куточку Мамако. Ось це Девонет. Зараз так покажу, щоб видно була кількість. Ось це Девонет. І це Девонет. По смаку нічого особливого. Їсти можна, скажімо так. Сказати, що це дуже смачно. Ні, на переробку супер. З ними легше, вони не такі високі. Зав'язь гарно формують. Тут уже просто у нас зламався кущ, не витримав. Оце все Хепінет. Оці рожевоплідні — це Хепінет. Тут ще, ще, але вже, бачите, але вже не зав'язує. Е, і Девонет, і Мамако, і Хепінет. Хепінет трошечки солодший, ну тому що він рожевий, рожевий зазвичай трошечки солодший. Це все плотні томати. Е, бачите, але Хепінет, наприклад, на переробку та на консервацію цілими я маю на увазі ні, тому що вони крупні. А так вони м'ясисті всі, без якихось стержнів таких твердих, великих всередині. По стійкості до хвороб, як на мене, то Хепінет найкращий. Але так плюс-мінус однаково, плюс-мінус однаково по зав'язі, не можу виділити жоден.
Жоден з цих сортів, вірніше, це все гібриди, не можу виділити. Вони не особливо відрізняються по всьому. Тобто, що зав'язь, що стійкість до хвороб, що смакові якості, всі непогані гібриди, всі можна вирощувати, всі, в принципі, раджу на переробку, непогані. Ось я взяла, зірвала е, одну помідорку, це колібрі і це бенігара. Показати, як вони виглядають всередині. Колібрі ще трошки не до кінця достигла, бачите, вона має бути червона-червона, трішечки немає в мене з червоної, бо зірвала на закатку. Тому стержень трошечки більший, він зазвичай трохи менший. Ну, ось зараз навіть різала, спершу відрізала колібрі, а потім бенігару. Колібрі не має аромату, ну, практично немає. Якщо так уже прямо принюхатись, трішечки щось там пахне, а бенігару ріжеш і одразу відчувається аромат. Всередині ні той, ні той томат не має пустоти. Насіння вистачає, хоча насіння не має значення, бо це гібрид, все одно насіння з нього не збереш. Отака серединка, пустот немає. Гарно пахне. Зараз ще відріжу менший шматочок, щоб на смак скуштувати і сказати враження. Спершу колібрі. Я не можу сказати, що це зовсім не має смаку, тобто це не, не трава. І має помідорний смак, не, не особливо виражений якийсь. Такий собі, звичайний. Якщо салат, то в принципі нормально. На переробку супер. Плотний, соковитий. Бенігара більш ароматний і більш виражений має помідорний смак. Не скажу, що це прямо супер якийсь солодкий томат, ні. Це, ну, він і не має бути за великим рахунком таким, бо це томат для переробки, він плотненький. А, але якщо порівнювати з колібрі, він більш смачний, Бенігара. На, для того, щоб вживати в свіжому вигляді, смачні, я зовсім інші гібриди томати сіяла. Я в наступному відео зроблю відео саме про такі гібриди. На цьому і все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, моє відео стане комусь в нагоді, хтось для себе щось корисне почерпне. Всім гарних врожаїв!